Під лебеді кохання ми їдемо на водоспад. Який? Гук! У-у-у!
Я
Колись на ньому ми вже бували, але це було дуже давно. Це щось коронавірус, да, Ілля, був щось таке, ми ж тоді відео не знімали, але наші батьки не були, тому веземо їх туди.
ззаді. Що там ззаді?
І діти, мені здається, теж вже нічого не помнять.
Ззаді.
Тому їдемо подивитися ще раз на нього і показати його батькам. Ну, подивимось, бо там, типу, як в'їзд на територію є спочатку парковка перша, і потім можна йти ногами до самого водоспаду. Зараз уточнимо, що там змінилося чи не змінилося, і як там взагалі по цінах і взагалі, де можна залишити машину.
Може,
Тому що якщо там потрібно йти пішки, то думаю, ми на нього не підемо.
десь ні, я маленький, але на сильний.
Ось так. Під Степана Гігу ми стали в пробку. Велику, покажи, Ілля, яка. Ми не знаємо причину, але думаю, можливо, що це ринок в Микуличині. Дивіться, яка. Бачите? Опа, це десь, де закінчується Микуличин, десь приблизно там вона і закінчується. Ось так, будемо поки стояти. А ну-ка, Ілля, громче Козловського.
А в Карпатах 10 років буде. Ні. 10,5.
Шкода, що в мене голосу нема. <laughs>
Мам. Мам.
Зараз ми побачимо причину, чого тут така пробка, чому ми так повільно їдемо. Я спочатку думала, що це із-за того, що в Буковель всі їдуть, але ні, не із-за цього, як ви бачите, це якась друга причина.
Я за всіми лампами, які ми бачили.
Коротше, причина не зрозуміла, нічого такого не було, просто повільно їхали всі машини. Так, вже доїжджаємо. Зараз будемо повертати. Так, повертаємо. Наполовину залім теж колись нам буде, поки ми на Гук, на Женецький повертаємо. Бо він, мабуть, є ще якийсь, якщо тут просто позначає, що Женецький, то, мабуть, є ще якийсь, крім цього. Така дорожка вузенька. Сюди обривчик. Так, заїжджаємо на касу. Тут також машини паркуються, але нам потрібно аж туди їхати.
Будемо.
А вон поїхала машина, значить можна заплатити, поїхати. І так, заплатили все. За Лавра вийшло безкоштовно, бо до 6 років безкоштовно. За всіх заплатила, сказали чек зберігати, Ілля, так що не це. І тут зазвичай хто хоче пройтись, той в началі самому паркується, залишає машину і пішов собі пішки, гуляють гарний маршрут, а маршрут тут гарний, тут є водоспади маленькі, дійсно класно погуляти, пройтися, суперово, але ми з дітьми, тому ми такі робити не будемо, це суперово, коли ти без дітей. А зараз будемо якось їхати Якось проїдеш. Диви, він так всунувся приїде. В общем, а ми з дітьми сказали, що машин багато, але будете шукати, де припаркуватися. Тому якось їдемо, пробуємо, щось будемо зараз шукати.
Забери телефон.
Дивіться, які класні стежки, водоспади. От тільки що пробувала роз'їхатися. Проблема, що дорога така на одну машину, скажімо так, тому доводиться ставати пропускати, але бачите, є такі карманчики, де можна це зробити. Якщо йдете пішки, от є місця, де можна відпочити. Бачите, люди взяли собі рюкзачки, все взяли і йдуть дорога. А ще забула сказати, за проїзд нічого не беруть, бо я думала, що там, якщо залишаєш, то не беруть, а якщо заїжджаєш, то беруть. То ні, нічого не беруть. Ви заплатили вхідний квиток і все. Дивіться, яка краса. І камінці. Річка Женець називається, того він і Женецький Гук. О, як тут прохолодно, руку виставила, клас.
Могила тут якась.
Ого, диви.
Ага, кажуть, що оставляють десь тут, нам сказали їхати далі. Кажуть, не бійтеся, їдьте далі. Ну, подивимось. Машин багато. Приїхати в вихідний день — це така собі, мабуть, ідея. Там, коротше, такий кусок дороги, що дідушка наш поставив машину там, ідуть пішки, а ми їдемо ще вперед. Там ще далеко Ілля їхати, що можемо їхати і їхати. Бачиш, багато хто тут по дорозі паркується, кидають машину, бо бояться далі їхати. Дорога почалась ось така, ну, в принципі, тут вона не така, да, нічого такого страшного немає, просто якась немає асфальту, але нічого такого, ще 3 кілометри до самого Гука. В принципі, ніяких тут таких страшних немає. Дорога широка, тут можна спокійно дві роз'їхатись, річечка ще маленька. В принципі, нормально. Для Іллі машини тут взагалі ніяких проблем немає. Там тільки один, да, такий шматочок був якийсь такий, що тяжко було би на маленькій машині проїхати. А так, в принципі, нічого такого нема.
Ладно.
Да, бачиш, ось це дерево. Річка.
Телевізор.
Ага. Диви, як впало, бачиш?
Тихо
А ні, я помилилась, тут внизу. <laughs> Дорога не дуже хороша. Тут у нас є водоспад ще один в цю сторону. Тут, коротше, дорога вже капець почала. Є навіть колиба якась тут ще на лодки можна ходити. Прикольно. Вон полонина за лім, люди пішли, виходять звідти. Але нам не в ту сторону, нам трішки в іншу. Ой.
Там мої
Тут дуже гарно, гарна стежка, але це
Вон
Ага. Потрібно такий, як маршрут ногами, як на мене. Піший, правда? Брати тако без дітей і просто йти гуляти собі спокійно вдоль стежки, дивитися на ці всі водоспадики, на річку. Бо на машині тут, звісно, капець. Таке чувство, що ми час їдемо. <laughs> Просто кошмар. Дорога не яка прям яка страшна, але є такі якісь участки дуже вузькі, і тяжко там процейкатися. Але ногами тут з дітьми йти я взагалі не собі не уявляю. Вони вже в дорозі, кажуть, не можуть доїхати. Так, тут вже парковка, шлагбаум, не знаю, чи можна ще далі заїжджати, але вже, мабуть, ні. І от ідемо. А дідуся з бабусями ми загубили по дорозі. <laughs> Вони десь там припаркувалися і йдуть. Свіжо, да, трошки в лісі? Мені взагалі везде холодно. Але дорога дуже живописна, дуже гарна. По-справжньому, от чесно, сюди не приходити, я не знаю, чи з дітьми, якщо якісь спокійніше. Я бачила, вагітні ходять тут, дорога, в принципі, пряма, тако приходити і просто собі гуляти, гарненько йти, насолоджуватись лісом, природою. Ну, з дітьми, понятно, що потрібно на машині максимально старатись під'їхати, але так, дорога заслуговує того, щоб просто пройтись. Мені ось це подобається, що на всіх дорогах ставлять так от камінці. Бачите, прикольно. Але дивіться, як гарно. А раніше ми сюди як заїжджали, як ще коронавірус був, ті славні часи, то можна було їхати прямо аж до ринку, да, Ілля, туди? Ми ж тоді аж прямо під самий ринок ставали, не було ні шлагбаумів, нічого. Тоді навіть за вхід не брали, бо там нікого не було.
Мама.
Причина, чому я говорю про дітей, бо Лавро вже впав. Ось так. Успів трішки поплакати, але нічого. Що я хотіла сказати, що дуже багато іноземців, правда, Ілля? І на молдавських і номерах, і на польських, і на італійських, і чути по-польськи говорять. Тому от саме сюди на Гук, сюди приїжджають іноземці дивитися на цю природу і на красу. Угу. Так, доходимо, тут є маленький риночок, щось можна собі придбати. Оце те, що я говорила, що коли був коронавірус, ми заїжджали прямо до цього ринку, прямо на ринок, грубо кажучи. А зараз то сюди вхід перекрили, можна тільки ніжками. Але все одно прикольно. Ну, тут недалеко від крайньої парковки йти. Бачите? Кукурузка. Скала. Дивіться, які люди маленькі біля неї. Ні, ми потім купимо, може, водичку тут попити таке, ну не іграшки. Пішли вон далі. О, дивіться, який місток під наклоном, ти бачиш? Дивіться, можна по річці пройтись, а можна от водоспад. Гук. І дивіться, який він. А йди. Хто перший? Давайте десь перший, я зніму, як ви йдете. Хто перший йде? Макс, пішли. Проходьте, ну. Давай, а ти зі мною. Є зіплайн.
Так, наливки є, навіть дика вишня є, всі сувеніри є, холодне пиво є. Сенсі ти.
Це лабубу для хлопців.
А вон опять поїхали. Прикольно. Диви як.
Полетів!
У-у-у.
А
Варіант сюди, є варіант піти поверху і понизу. От ми вже його бачимо. Йдемо понизу. Можна його і зверху зняти, сфотографувати, але ми йдемо понизу. Зверху, звісно, людей менше, ніж знизу. Але нас цікавить саме цей вид знизу на всю його довжину, щоб побачити, який він великий, який він класний.
Тут вообще
О, стежка яка.
Ти бачив там, мама, картопля валяється?
Дивись, скільки багато людей.
Ти бачила, як картопля валяється?
Ага. Уху. Коротше, каміння слизьке капець. Але дивись, який водоспад. У-у! Якраз дівчина так гарно стоїть. Попаде мені в камеру. Дивіться. А, ляпає вода. Дуже багато людей. Коли ви прийдете, ви маєте бачити, що от людей дуже багато. Коротше, що робиться, кошмар. Папа десь взагалі ушов, оставив. Ми стоїмо, да? Марк хоче сфоткати. Люди взагалі є наверху. Стій. Дуже слизько. І людей дуже багато. Дуже слизько, я он до Марка за шкибарки держу. Я не знаю, Марк, як нам з тобою не впасти. Ні, не впали нормально. У-у-у. Справились. Там робиться черга. Марк еле дождався черги, щоб сфоткатись і зняти відео, але все одно дівчинка вирішила, що нам не треба, і влізла в кадр, да? Ну нічого. Покажи нам, як в Львові, гук водоспад. І Марка сфоткала і каже, давайте тільки не жалко. Прикольно, правда? Диви, Марк, в тебе вже фоток, і картини, фоток, і всього, все є. Як правильно йти вдітим і взутим. Кофту я взяла, мені спочатку було холодно там в лісі, тут тепер жарко. Подивіться, як Лавро взувся. В шльопках, щоб ви собі розуміли. Ніхто не побачив, що він в шльопках, і він поперся, йому дуже тяжко йти. В носках і в шльопках, головне. Ми то в кросівках, всі молодці, а він ужас. Так, тут є тір, є якась дорога вон вверх, а ми зараз піднялися, вон всі пішли вниз, а ми тепер на верхню дорогу йдемо зверху дивитися на гук.
Папа.
Ось так. В общем, по виводах, по людях, що дуже багато. Це потрібно приїжджати не в суботу і не в неділю, і тоді людей буде менше, і приїжджати раніше, тому що зараз 12 година дня. Субота, да, чи неділя сьогодні?
Субота.
Субота. Тому так багато людей. Бо не одні ж ми приїхали, правильно? Ти знаєш, як той прикол? <laughs> Типу, коли ти приїхав в туристичне місце, а там ще є, крім тебе, туристи, і ти недовольний. Ну, по-другому тут не буває. Але зверху людей справді менше. Лавро, яка дирка вниз, бачиш, сув був. Ага, тут дивіться, взагалі пару людей.
Вона
Класно. Ох, які дерева, які скали, дивіться, яка краса. Все, сядьте, посидьте. Тепер чекаємо наших бабусь. Ілля каже, що дорога, от по якій ми їхали, якби там не було б цих таких мілких, де Ілля переживав, щоб не злетіти в річку, то дорога дуже гарна, живописна, от саме, щоб піти ногами. Вона легка, виходить, бо ви йдете по прямій, там тільки чуть вверх, це не як в гори підніматися. Якщо йти без дітей ногами, то взагалі класно насолоджуватись по дорозі, дивитись на водоспади, там ще на полонину взагалі можна зайти. Тому дійсно класно і вартує того, щоб пройтися, от саме пройтися по всьому маршруту. Буде класно. Ну, я ж кажу, у нас варіант, я не знаю, чи ми з дітьми так би нормально би дійшли, тому що Лавро ще й в шльопках, він вже і тут падав. Але якщо у вас маленька машина, або ви хочете десь прогулятися, шукаєте якийсь такий маршрут для прогулянки, то саме пройтися пішки дуже класно. Лавру <laughs> кажу, стань під скалою, тебе класно сфоткаю. Він такий дивиться, ого, да, яка велика скала, правда? О, давай спецефекти. Ту-ту-ту-ту. І улетіли в скалу.
І водоспад. Наташа? <laughs> Вон бабушка Наташа знизу. <laughs> Ура!
Наташа! Наташа!
Наташа!
Давай!
<laughs>
Давай, іди сюди!
Зараз вона пофоткається і піде, кричу.
На фонтан.
Ура! І так, обов'язковий цей приміряти всі ножи.
І автомат мені дайте.
Дивіться, які гарні ці сопілочки.
Оцей градусник.
Бери щось менше за дерев'яшку, 300 гривень.
Давайте щось поменше, да.
Не того 300 гривень жалко, ну просто за дерев'яшку.
Тим більше, що у вас воно є.
Тим більше, що є.
А в нас такий був, він розлетівся. Коротше, діти і ринок — це щось страшне просто. Це, я розумієш, це для них зроблено, це всі приколи, що вони купляли. І так, ідемо вже назад. Зверху було тепліше. Сюди спустилися вниз, тут прохолодніше, так свіжо.
Да, дивися, кінжал.
Хлопці купили собі кінжали.
Тебе разноцвітний в нього такий самий, бачиш?
Ну як це ж? Це ж правильно, це ж для того і ставляться там ці палатки, для того, щоб діти там купували.
Не біжи сильно жовтий.
І тепер йдемо назад і будемо їхати вже в Буковель Гуцул Ленд.
У тебе защита є тут, так? Ух ти, в тебе вообще козацький.
Кажу, люди вон взяли спальники, взяли ще екіпіровку і полізли в гори. А ми тим часом вже сіли в машину і їдемо назад. Як тобі водоспад?
Да,
Клас. В общем, по дорозі. На будь-якій машині, в принципі, можна проїхати, прямо на супер занижених, мабуть, ні, тому що там дорога, в принципі, повсюду просто буває трішки вузенька, бувають там ямки, такі якісь не сильно великі, але бувають великі камінці, які в самій землі, і там є такі, особливо як вниз спускатися на мостиках, отакі от штуки. Якщо повільно їхати, можна проїхати там небагато, так прям, щоб вже не можна було проїхати. Багато хто бачить, що не проїде або не може, залишають машину на обочині, тут є такі широкі місця і йдуть собі пішки далі, але можна спокійно від самої каси пройтись, прогулятися, якщо дозволяє здоров'я, класно. Тому Можливо, колись ми з Іллею самі підемо ногами, але ми своєю машиною доїхали прямо до самого шлагбаума. Так як мені на касі говорили, казали, не бійтеся, ви доїдете, будь-якими машинами проїжджають, їдьте, їдьте, їдьте до самого цього ринку, до самого шлагбаума, ви проїдете. Кожен раз Ілля каже, та ми вже, мабуть, не проїдемо, тому каже, та ні, поїдемо далі, подивимося, і далі проїжджали, все нормально. Десь пару таких участків там маленькі, що от були оці такі великі якісь ямки, де тяжко було проїхати, просто потрібно було повільно, щоб не подерти машину. І то, я думаю, Ілля би не подер, бо вона висока. В Іллі була єдина проблема, що щоб він помістився, бо дорога вузька, і там було прямо аж на грані сантиметр з одної сторони, сантиметр з другої, тому це єдина проблема. От про таке я говорила, що там десь камні такі от є, типу, торчать, що тут погано видно, кажуть, що вони не сильно торчать, але по факту багато. І тому вони всі кидають машини, бо думають, що не приїдуть. Хоча по факту я не думаю, що тут прям так сложно приїхати. Прям якщо дуже занижено, то да, а так то думаю, що можна спокійно їхати. Ілля каже, саме сложний участок — це отут на асфальтованій дорозі. Там немає нічого такого тяжкого на тих камінцях, там їх 5 штук. І на тій дорозі, звичайно, з брусчаткою, як тут припарковувалися мастера парковки, і вони ля по одну сторону, по другу сторону машина. Дуже близько одна до одної і тяжко проїхати. Оце саме погане. Хто ще виверне машину, стане, то взагалі жах.
І ще колесо.
Да, і ще колесо до того всього виверне і уйде десь. То оце от єдина проблема. Тут щось всі, бачите, всі доїжджають і потім не можуть проїхати і щось кидають. Хоча там можна проїхати спокійно. Не знаю, на що вони тут кидають машини, але ладно. Але що ми скажемо, да, Ілля, що ми скажемо? Що треба їхати просто на вихідний день. От і все. Їхати в будній день, їхати трішки раніше, поки ще всі снідають в своїх готелях. Тому що ми от якраз так попали, зараз якраз ми всі роз'їжджаємося, менше людей їде, скажімо так, ніж це. Ми якраз як їхали, то і всі разом з нами їхали. Ось так. Якраз попали в цей пік, ми також поснідали, поїхали, ми всі також поснідали і вирішили їхати з нами разом. Ще водоспад. Клас. Дивіться, кстати, паровозик їде. Їде, є. Точніше, екскурсію можна на паровозику замовити. Ну, якщо Ілля паровозик може проїхати, то я думаю, на любій машині.
Я не знаю, чи він там.
Я не знаю, куди він їде. Ну, кудись їде. <laughs> Значить, проїжджає, раз їздить. Бачиш?
Потім нам
А що ти скажеш, Ілля, на низькій машині, мабуть, не проїдеш, да?
Можна, чого ж там проїжджають.
Можна, да? Я ж теж думаю, що можна. Я просто перед цим розказувала, що можна, на мою думку, можна спокійно проїхати. Що там на Рено їхали, да, на таких низьких і нормально проїжджали. Все супер. Назад взагалі бистренько, легенько. Даже не поняли як. Все, їдемо. По гарній дорозі, їдемо по каву і в Гуцуленд, да? Але на цьому моменті будемо з вами прощатися, тому що відео вийшло дуже довгим, тому до нового відео. Бувайте! У-у-у!